Набір ulabs фізика, механіка, молекулярна фізика і термодинаміка. Призначений для використання учителем під час демонстрацій у вивченні фізики. Даний набір дає можливість учителеві продемонструвати, візуалізувати навчальний матеріал під час вивчення розділів, про які ми говорили. Набір містить два бокси. Детально розглянемо вміст кожного з них. Перша частина даного набору містить цілий ряд обладнання, пов'язаного із вивченням механіки. Це важіль, жолоб довжиною п'ятдесят сантиметрів, жолоб довжиною десять сантиметрів, мірна лінійка, динамометр. Ну а далі мова йде про те, що є цілий ряд обладнання, яке може і буде використовуватися під час вивчення молекулярної фізики і термодинаміки. Калориметричний стакан, відповідно, цілий ряд мірних стаканів, мензурок, відливний стакан, кристалізатори, пластмасовий стаканчик, електронні ваги на двісті грам, шприц, за допомогою якого можна вивчати закони ідеального газу, трубки, за допомогою яких можна вивчати сполучені посудини, рух рідин тощо, пружини різної жорсткості, секундомір, термометр на сто градусів для вимірювання температур в діапазоні сто градусів Цельсія, кришка для калориметра, яка дає можливість також підігрівати рідину в калориметрі, яка дає можливість її перемішувати, пробірки із кварцевим піском, штангенциркуль, дерев'яний брусок з різними поверхнями, а також із набором кульок, ще один динамометр, ареометр для вимірювання густини рідин, манометр для вимірювання різниці тиску, набір блоків, набір тіл масою сто грам із двома гачками три штуки, набір тіл масою п'ятдесят грам з двома гачками три штуки, Посудина для визначення е, коефіцієнту поверхневого натягу методом відриву краплі, а також для е, дослідження і багато іншого. І все це дає можливість проводити значну частину дослідів цікаво, адже обладнання є дуже багато, пізнавально. А тепер поглянемо, що в наступному. Доповнює цей набір наступне обладнання. Два штативи, середній і великий. Набір стержнів різної форми до штатива, лапки до штатива, зажим із шарніром, стержень для дослідження електричних явищ, куди можна під'єднувати провідники, предметний столик, зажими різного вигляду для штативу і струбцина для того, щоб закріпити штатив в разі необхідності. Ну і фактично все це обладнання дає можливість повноцінно продемонструвати усі явища, які вивчаються в механіці, молекулярній фізиці та термодинаміці.